Вітаю, шановні колеги! Минув навчальний рік. Побачивши деякі недоліки програми календарного планування, вирішив її трішки вдосконалити. Але наголошую на тому, що дана версія виконана декілька тижнів тому. Якщо ви знайдете якісь невідповідності, будь ласка, пишіть в коментарях, будемо разом вдосконалювати. Окрема велика подяка вчителям, які писали в коментарях, що саме потрібно виправити. Старався миттєво реагувати. Але чомусь майже ніхто не написав за дробове тижневе навантаження, тому в оновленій версії програми я його не змінював. Розповім, які саме були зміни в порівнянні із минулим навчальним матеріалом. Якщо ви в минулому навчальному році використовували даний матеріал, то зможете порівняти та вже особисто для себе вирішити, чи застосовувати в роботі минулорічну версію, чи вже оновлену. Тому які все ж таки були зміни? Перед вами зараз е, минулорічна версія, і е, святкові дні задавалися у нас у вкладочці «Обрахунки» в аркуші. Святкові дні ось тут задавалися, ви їх ніде не прописували, їх навіть і не бачили, хто, можливо, даний аркуш не відкривав, але він, вони, звісно, враховувалися. Але е, я не знаю, як в цьому навчальному році будуть у нас із святковими днями, чи будуть вони в нас враховуватися у календарне планування, чи ні, чи, можливо, якісь свята е, звідси е, вилучаться, чи, можливо, якісь ще додадуться. Е, як, наприклад, у нас у минулому навчальному році, перше дев'яте травня, ми навчалися в журнал, відповідно, це все записувалося, уроки проводилися. Е, Тому ось які були зміни зроблені вже у новій версії. Святкові дні я виніс прямо із обрахунків от сюди от на дати уроків. І вам потрібно буде їх, перше для цього навчального року я прописав вже, але в подальшому в навчальних роках вам потрібно просто буде сюди прописувати вручну. Якщо ж якийсь святковий день, наприклад, у нас вилучився, ви просто вилучаєте дану дату. Якщо ж додався, ви ось сюди нову дату якусь додаєте. Ще побачив недоліком, що е, трішки неадекватно працювала програма, коли е, ми виставляли, що е, дата останнього дзвінка я, наприклад, спробував у липні, да, тому що в нас в мене була там до червня раніше запрогнозована. Як в цьому навчальному році буде, ніхто, на жаль, не знає. Тому, оновивши дану версію, вона може і працювати, останній дзвіночок буде все обраховуватися і до червня, і до липня, і навіть до серпня, включаючи його. Пам'ятайте, що потрібно обрати навчальний рік, що робити із канікулярним періодом. На жаль, знову ж таки, ми не знаємо, чи канікули будуть у нас осінні, наприклад, чи весняні, чи зимові, чи, можливо, осінніх у нас не буде, а відповідно зимові у нас збільшаться. Тому дану табличку я не видаляв, надіюся, що в подальшому вона вам знадобиться, а можливо і цей рік все буде гаразд із канікулами. Але якщо потрібно нівелювати канікули для того, щоб е, у нас дані дати, е, діапазон дат, який у нас припадає на ті чи інші канікули, не випадав із нашого уроку, із нашого календарного планування, то як же їх можна нівелювати? От дивіться, я ось вам показав такий приклад наглядний. Потрібно взяти, наприклад, якщо в жовтні чи в листопаді, один день, от відкрили календарик, щоб була у нас неділя, в неділю уроки не буде, точно в суботу, можливо, ще будемо навчатися. І поставити дві однакові дати. Тобто неділя почалися в неділю і закінчилася в неділю. Таким чином, якщо отакою маніпуляцією ми нівелювали осінні у нас канікули. І так далі. Тому що у нас на кожні канікули мною було заплановано раніше, по, якщо це у нас будуть осінні, відповідно весняні, по сім календарних днів, якщо ж у нас будуть зимові, то там чотирнадцять, здається, календарних днів. Що робити, якщо у нас осінні або весняні канікули збільшаться? То, відповідно, ми можемо сім календарних днів передбачити через оцю табличку, да, виставити, а всі інші дати, як ви знаєте, можна доставити відповідно до додатковим виключенням уроків. Тобто виключити ще уроки, ті, які нам потрібно, і вони випадуть із нас із календарного нашого планування. Можливо, ще, ви знаєте, додати, які потрібні уроки, то відповідно оцей стовпчик ми не даємо. Що ще було змінено? Було змінено, додано кількість клітинок, кількість дат, які будуть входити в діапазон виключених уроків, і кількість дат, які будуть входити в діапазон доданих уроків. Я, в принципі, думаю, що там їх вистачить вам. І чим відрізняються два ці стовпці: святкові дні протягом навчального року і святкові дні, які припали на день уроку. Я думаю, ви зрозуміли вже, що це взагалі на святкові дні, які заплановані на навчальний рік. А ось у цьому стовпчику будуть вам показуватися, що ви бачили, в які саме святкові дні випали ваші уроки. Тобто це святкові дні, які припали на момент вашого уроку. Що робити, якщо ви в минулому навчальному році використовували стару програму і хочете перейти на нову, але у вас вже повністю там матеріал весь доданий? Якщо ви не робили, от переходжу в стару версію, якщо ви ніяк не розбивали, не об'єднували комірки, не додавали нових рядочків, то можна просто виділити відповідний діапазон, який вас цікавить, скопіювати праву кнопочку, скопіювати даний діапазон, відкрити вже нову табличку, натиснути на початок діапазону, де потрібно буде додати уроки, вставити, і натиснути основну вставити, або можна це все зробити за допомогою кнопок, клавіш. І от ви бачите, все вросталося і все буде працювати. Якщо ж ви робили якісь об'єднання, то відповідно можна по декілька комірок копіювати і трішки переробляти.
Але е, хто в минулому вже використовував е, дану програму, кого вона абсолютно влаштовувала, тільки наголошую на тому, що якщо в минулій програмі, отут, я не пам'ятаю, можете там по формулах подивитися, що там десь близько двадцяти років можна було додавати, і в двадцять років можна було б виключати із календарного планування. То в оновленій програмі там цих дат набагато-набагато більше, і вони збільшуються в залежності від кількості у нас годин. Тому якщо ви ще жодного разу не використовували дану програму, цей раз ви побачили вперше, я вам все-таки радив використати вже оновлену версію. Але наголошую ще раз на тому, що вона, ця оновлена версія тільки недавно її переробив, і в принципі я ще не встигнув її дослідити. Тому якщо ви побачите якісь певні недоліки чи якісь помилочки в даній програмі, то обов'язково, будь ласка, пишіть в коментарях, буду зразу тут же миттєво реагувати і видаляти, і в принципі все тоді буде у нас чудово та вдосконалено. І перед тим, як ви будете виводити уже готове календарне планування на папір, обов'язково натисніть перед тим, як друкувати, файл друк і подивіться, чи в нашому випадку нічого він не буде зайвого друкувати. Можливо, якісь, бачите, в моєму випадку він би друкував якісь непотрібні дві сторіночки даного тексту. Або якщо не буде поміщатися, то що потрібно зробити? Потрібно буде виділити той діапазон, який ви хотіли б себе побачити на папері. Ну, виділяємо, наприклад, весь. І в розділі макет, область для друку установити. І після цього ж таки знову перевіряємо. Як ви бачите, в мене всі дати, ну тут не доставлені теми, всі дати в нас поміщаються. Детальний огляд, як користуватися програмою, ви можете переглянути моє попереднє відео. І під даним же відео будуть всі посилання, які вас будуть цікавити. Тобто на оновлену програму посилання, як користуватися відео, як скачати відео, на стару версію посилання. Тобто все шукайте під відео. Я вам бажаю мирного навчального року та якнайшвидшої перемоги. Слава Україні!